Через те, що в дерево влучив снаряд, і від дерева осколки полетіли та якби вниз, там, де ми е, заховалися. Та якби, бо почув такий звук е, виходу там, але вже прихід почув там буквально я стояв і через е, наступних там, може, декілька е, мілісекунд я вже у зовсім іншому місці е, лежу і не можу дихати.
Так, історію свого поранення в кінці березня дві тисячі двадцять третього року під час служби на Луганському напрямку розповідає старший солдат Національної гвардії України Олег Шушваль. Поранений побратим надав йому невідкладну домедичну допомогу, яка, каже, врятувала життя. Додає, це відбувалося під час постійних обстрілів російських військових.
На спині і одне наскрізне пройшло через легені і, ну, і вийшло так якби спереді. То, що дуже велику роль зіграло, то що він мені допоміг, що він мене одразу, ну, він собі там буквально секунд п'ять на себе виділив і мене затягнув зразу, бо то, що в мене кров йшла з рота, і е, дуже всі боялись, е, ну, що я не виживу.
Чекати евакуацію довелося близько чотирьох годин, адже росіяни не припиняли вогонь, розповідає Олег Шушваль.
Десь йшли приблизно, ну, десь півтора-два кілометра. Побратим е, каже мені, давай ще сто метрів, ще сто метрів, але насправді там було не сто метрів. Ну, йшли доволі далеко, то що не було можливості навіть на будь-якому транспорті туди під'їхати.
Як розповідає Олег Шушваль, від початку його ротації на Луганському напрямку росіяни постійно вели наступальні дії. Каже, в перший день на позиції окупанти почали обстріл. Цей бій, з його слів, тривав упродовж трьох днів.
Практично не спали, там майже нічого не їли. Е, то, що стрілецькі бої були фактично, ну, світлу пору доби від самого ранку і до, до кінець темніється. Перша артилерія, танки працювати, термінатори, різна техніка. Все, що є, вони працювали по нам. Е, десь приблизно до обіду вони цим, ну, так працюють, а потім вже починає е, піхота йти.
Олег Шушваль каже, незважаючи на великі втрати, росіяни продовжували наступальні дії. Додає, протягом усього часу його служби на Луганському напрямку п'ятдесятому полку Національної гвардії України вдавалося відбивати атаки завдяки підтримці та злагодженій роботі усіх воїнів.
Це і далі продовжувалося, і не тільки цих три дні, але таким чином вони намагали, намагалися зломити та якби нас, щоб ми, щоб ми здалися чи відійшли, не знаю. Ну, не здали, ну, навіть такого в думках ніколи не було.
Суспільному боєць розповів, що після завершення лікування планує повернутися на службу у військову частину.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.